Шановні, тиша, тиша в класі. Я хочу вас познайомити з нашою новою ученицею. Всім привіт, я Мар'яна.
Тепер я розумію, що означає сіра миша. <laughs> Я б навіть сказала чорна.
<laughs> Це точно. А я тепер зрозуміла, що таке тупий і що тупіший.
А я дивлюсь, ти сильно гостра на язик.
Ну, зате не тупа, як ти. Що, взагалі вже охренела? Так, дивіться мені, не ображайте і дружіть. Сідай, сідай, Мар'янка.
Мар'яна, а ти чого до нас перейшла? Тебе, напевно, з тієї школи поперли?
Кіра, Кіра, Мар'янка до нас переїхала з іншого міста, Суми. Ви самі знаєте, що там зараз відбувається, тому підтримуйте мені дівчинку. Так, Кіра, давай до дошки.
Ну, як завжди. Ой, давайте я скажу чесно, я нічого не читала.
Тобі повинно бути соромно за те, що ти не читала Кайдашеву сім'ю. А я дивилася серіал.
Ну, бо.
А вона не читала, бо була зайнята. Вона губи малювала собі. Кіра, чого вона до тебе так говорить?
А ти рота краще закрий. Що, заздриш?
Сідай. Так, наступна виходить.
Слухай ти.
Ти ненормальна, що ти робиш?
Ще раз якесь криве слово до мене буде, тобі мало не покажеться. Ти поняла мене?
Та ти якась больна.
Я тобі тоді покажу, яка я больна. Ти думаєш, якщо ти новенька, то тобі все можна. Сиди, як сіра миша, і не висовуйся. Я сподіваюсь, ти мене зрозуміла.
Зрозуміла. Почекай, почекай.